Привіт всім аграріям! Ви на каналі БТУ-ЦЕНТР. У випуску «Ви питаєте, ми відповідаємо».
Привіт, друзі!
У минулих випусках ми говорили про те, як правильно працювати з пожнивними рештками, які переваги застосування деструкторів, на що слід звертати увагу при їх виборі та низку інших питань. Тож, якщо ви пропустили котре з відео, переходьте на наш канал і дивіться попередні випуски. Але сьогодні ми поговоримо про ще одне важливе питання – економічна складова застосування деструкторів.
Так, це питання дійсно актуальне, адже викликів для аграрного сектору стає все більше. Додалися проблеми зниження ціни на зернову продукцію, повернення податків на пальне на довоєнний рівень, припинення дії зернового коридору та багато інших проблем. Тому дійсно сьогодні актуально поговорити про те, скільки коштуватиме використання деструктора. Ми порівняли застосування деструктора з азотними добривами в комплексі та застосування самих лише азотних добрив для боротьби з рослинними рештками. Дане порівняння дало нам змогу зробити висновок, що використання деструктора плюс азот допомагає нам заощадити кошти. Економія фінансів полягає в тому, що застосування самих лише азотних добрив, як часто використовують аграрії, навіть при найменших нормах 16-17 кг в діючій речовині, все одно на 20-45% дорожче, ніж використання деструктора ЕКОСТЕРН 1,5 літра та додавання азотних добрив у нормі 5-10 кг в діючій речовині. Саме завдяки економії на використанні азоту ми і заощаджуємо кошти.
Це дійсно вражаюче зменшення витрат. Я ж сама захотіла купити деструктор ЕКОСТЕРН, особливо враховуючи те, що за допомогою його застосування можна вирішити не тільки проблеми з пожнивними рештками.
Так як я і розповідав у попередніх відео, завдяки внесенню в ґрунт корисної мікробіоти, яка входить до складу препаратів ЕКОСТЕРН, ми не лише вдвічі пришвидшуємо розкладання рослинних решток, але й Відновлювальні процеси в ґрунті запускаємо завдяки збільшенню мікрофлори ґрунту. Також ми покращимо фітосанітарний стан завдяки збільшенню в середньому на 26% сапрофітної біоти ґрунту та зниження в 4 рази патогенної мікрофлори. Також ми захищаємо нашу наступну культуру від алелопатичних виділень нашого попередника, збільшимо вміст гумусових речовин та покращуємо структуру нашого ґрунту.
А ти ще казав, що деструктори можуть позитивно впливати на врожайність. Тож яких можна очікувати прибавок?
Це правда. Використання деструкторів, зокрема екостерну, дійсно збільшує врожайність сільськогосподарських культур. Наприклад, ми отримали такі результати. Прибавки врожаю по кукурузі 0,48 тонни на гектар, зернових 0,28, сої 0,26 та соняшнику 0,21 тонна на гектар. Ми не один рік ретельно вивчаємо вплив деструкторів на ґрунти, проводимо дослідження, завдяки яким вдалося напрацювати потужну наукову і практичну базу.
Дякую, Михайло. В тебе завжди є на все своє вичерпне пояснення. Тепер сумнівів не залишилося. Застосування деструктора ЕКОСТЕРН дійсно економічно вигідне. Я сподіваюся, що ця інформація була корисною для наших глядачів.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, якщо вам це було корисно, та надсилайте це відео своїм колегам.
І до зустрічі в наступних випусках.